10 січня Кіровоградщина святкує свою 84-ту річницю утворення. Кіровоградщина – це велика історія, знакові імена, незабутні події, край хліборобів і воїнів. Від імені обласної військової адміністрації Андрій Райкович підписав подяки жителям усіх 49 громад Кіровоградщини за сумлінну невтомну працю і великий вклад в боротьбу за перемогу. У нас одна спільна задача – вистояти і перемогти, а потім нова назва області. Боремось, трудимось, переможемо. В Олександрії облаштовують приміщення молодіжного центру за підтримки ЮНІСЕФ. 9 січня до міста завітали координаторки програми «Молода енергія громад» та мережі молодіжних центрів Кіровоградщини за програмою МЕГ. Разом з Іриною Чемерис, керівництвом відділу молоді та спорту, лідерами молодіжних організацій вони оглянули приміщення під майбутній центр. Тут передбачається зала для масових заходів і три кімнати для проведення групових та індивідуальних форм роботи з молоддю. Наразі в великій залі проводяться ремонтні роботи за фінансової підтримки міжнародного донора, а також триває закупівля меблів. 10 січня терміново за розпорядженням НЕК «Укренерго» по всій Кіровоградській області діють аварійні відключення з 9:30 ранку. Це необхідний крок, щоб уникнути перевантаження мереж та збалансувати енергосистему. Графік запроваджується в екстреному порядку, тому попередньо оприлюднити його неможливо. Графіки погодинних відключень наразі не діють. Сироватку проти ботулізму ввели 33-річній жительці села Піщаний Брід Новоукраїнського району та її маленькому сину після лабораторного підтвердження ботулізму та ускладнення перебігу хвороби. Ймовірною причиною виникнення захворювання стала м'ясна тушонка домашнього приготування, яку матір споживала сама та нагодувала дитину, зі слів жінки. Вже за декілька днів проявилися симптоми ботулізму. Наразі постраждалі перебувають під наглядом лікарів, повідомляє Держпродспоживслужба області. Центральна міська бібліотека для дітей запрошує на новорічне конфеті «Сипле зимонька святами». На маленьких олександрійців та гостей міста 12 січня о 12 годині чекають казкові герої, веселощі, позитивні емоції та смачні подарунки. Йдеться на афіші заходу.